Доброго дня, дорогі уманчани-європейці. Я дитина 90-х, народжений в 93-му році. Чому держава виховувала, що ти должен бути хороший? Бути хороший – це гарно вчитися, бути чемний в садочку, школі, вузі. А коли ти виростаєш, ти стаєш нікому не потрібен. Ти стаєш, просто в дорослому світі, як випускається чи після вуза, чи після 11 класу, дуже велика конкуренція за ресурси. Уманчани ділять пиріг, ділять фінансовий пиріг. Багатші більше шматки, бідні менше шматки. Але факт того, що дуже жорстоке суспільство дорослих, що казали, навчання – ключ в успіху. Я хороший історик, в мене освіта історика 5 років, я прочитав 200 історичних книг, в мене бібліотека велика історична. Я не можу знайти роботу. Я не можу, як би це сказати, багато чого в цій системі. Ця система вчить, що людина, коли тільки потрібна, її використовують. Також я хочу сказати те, що політики, коли були вибори 2020 рік, нам багато чого обіцяли. Ну це уманські політики і київські нічого не виконали. Може війна, але чого ви казали, міністр-прем'єр Шмигаль, що не можна критикувати владу, виступати, бо був корона. Тоді було до корони 6 років АТО, не можна критикувати владу. Але що я хочу сказати, дуже важко заплатити мені кріпаку за комунальні послуги. Комунальні послуги дійсно дуже, дуже б'ють по гаманцю. І от просто диву даєшся, всі гроші, комунальні послуги, їжа, ліки, і нічого не залишається. От в мене друзі дитинства живуть аполітично. Я знаю друзі по двору, школі, вузі. Вони не влазять в політику, їм своя шкура дорога, вони свою халабуду, квартирку однокомнатну чи двохкомнатну живуть, нікого не критикують.
Ну, от живуть так одним днем, ну, собі ремонт зробити, а не влазять в геополітику чи політику. Я називаю Умань це геополітика, бо кріпаку важко щось змінити. Але що я бажаю сказати? Що я бажаю сказати? Я бажаю сказати те, що життя дуже важке якось простої людини. От за нормами Європейського Союзу, норма – це доступ до провідного інтернету. Норма – це найдешевший тариф інтернет. Інтернет Тім 120, кабельне телебачення від Тім 120. Значить, тариф Vodafone 120. Порахую на кнопковому телефоні Nokia 120 тариф інтернет, 120 тариф інтернет, потім плюс 250 інтернет мобільний, плюс кабель 120. Рахую 120 плюс 250 плюс 120. Виходить сума 490 гривень. Це 25% мінімальної пенсії, щоб просто, а плюс комунальні. Комунальні це 1500, плюс ще їжа. Взагалі, ну чого влада так київська держить нас, щоб ми були бідні? Влада київська держить в нас дуже в бідному становищі. Ми не маємо що їсти, пити, нам хочеться вовком вити. Влада київська, от ми бідно живемо на Уманщині, бідно. От кріпаки в кінці 80-х, хто б казав, що Горбачов поганий, Українська радянська соціалістична, ну, могли дозволити магнітофон «Весна». Ми зараз купляємо найдешевшу техніку, телевізори самі бюджетні. Колонок в кріпаків немає, ми не робимо ремонти, ми не їздимо в Карпати. Чому на Уманщині так бідно живуть кріпаки? Ну якось краще справлявся з економікою при гібридній війні Петро Порошенко, президент України. Зараз, як би це сказати, не така обстановка, не таке положення в нашій державі. Наша держава досить бідна держава. Хоч от науковець один, мій дідусь, в книгі писав, що Еколог, доктор наук, що в аграрному вузі викладав, що Україна найбагатша за ресурсами в Європі і по площаді. Але якщо ми найбагатша за ресурсами і найбільша держава континента, чому ми 30 років виживаємо, живемо дуже бідно? Чому, як би це сказати, наша країна, така країна дуже з бідністю простого люда? От що я хочу сказати. Багато політиків на Шустрику, Шустер Лайф казали, що, як би це сказати, дуже мала пенсія 100 доларів, а зараз 50 баксів. І ніхто не возмущається. Чого не робить політик Олександр Мороз, що пенсія мала, не захищає просту людину? Політик Наталя Вітренко, політик Володимир Литвин. Чого всі мовчать? Як оце норм, пенсія 50 баксів. Якби ми масово виступили, то дайте хоча б пенсію, ну, 150 доларів мінімально. Ну це, ну, просто вижити, це просто голодувати. Ну, взагалі, навіщо така ситуація, що люди виживають на пенсію? Взагалі, скажу таке, що оце я вчився при Януковичі в вузі, нам казали, що вас чекає світле майбутнє, що країна розквітне, що все в нас добре. Але були проблеми в економіці, були проблеми в аграрному секторі. І що я бажаю сказати? Мене просто вже достало так жити. В мене дохід 5 тисяч гривень, пенсія і соціальна допомога по інвалідності. От скажуть, іди паши, грузчик, охранник, а в мене гепатит печінки. В мене гепатит печінки, я коли міг, на шабашках працював. Зараз я на шабашках не можу, мені треба легка робота. І ніхто не уступить, міста позанімали в вузах, в школах, ніхто, чи там легкі, ніхто мені місто не уступить. Що я ще бажаю сказати? Я бажаю сказати те, що от я настільки виживаю, я після вузу 10 років займався натуральним бодібілдингом. Жимав еспандер 960 кг і штангу 110 кг качався. А зараз просто немає що поїсти. І на чому я взагалі можу? Квас дорого, курятина дорого, свинина дорого, макарони дорого. От я накачаний, як Василь Вірастюк, а все дорого. Все дорого, дорого.
Також я хочу сказати, що якщо кріпосний розвиває дуже сильний ресурс YouTube канал, його удаляють. Я вже раз спробував, у мене було 1280 відео. То я зробив, щоб захистити кріпаків Уманщини, багато каналів на YouTube і багато TikTok, щоб знали, що якщо я удалю мій канал, я можу знову влада розкрутитись. Кріпосний невольний, він усім довольний. Доля кріпача дуже важка. Заплатити за квартиру просто тошнить. Вивоз мусора цей, пусора, цей все це. Бляха-муха. Вся ця. Ну просто зробити ремонт вообще нереально. Космос. Космос! Достав. І що я хочу сказати? Я кріпосний уманський в великому поколінні. От що хочу сказати, оці ті, що місцеві олігархи, ну в них там дедушка комуніст, оті дедушки дуже хитро себе вели, підлаштовувались під московського окупанта. А мій дедушка Мороз Петро Іванович був патріотом-бендерівцем, 8 раз не зміг захистити докторську дисертацію, тільки захистив дисертацію при незалежності України. 8 раз. А син могли посадити, помер від діабет, 95-й рік, був рухівцем, закінчив педуніверситет Умань, трудове навчання і факультет фізкультури. Що я бажаю сказати? Я бажаю сказати, що влада київська хай проводить реформи, хай шукає гроші. Ну хоч кріпаки на Уманщині повинні жити хоч трішки краще. Я не хочу отого буржуйства, дорогий телевізор, мені дешевий піде. Я не хочу пільг, ну щоб мінімально просто купити ліки, заплатити комуналку, якийсь нормальний косметичний ремонт, ну хоч щось би власть ото помагала, бо без помощі київської і уманської власті важко. От кажуть, паши, я робив в секонд-хенді, носив, я робив грузчиком стройку, а в мене гепатит, я не можу. В мене хвора печінка, я не можу працювати на шабашках. Також я бажаю сказати, що От я не зрадив Арні після вуза, Арнольда Шварценеггера. Я качався 10 років після вуза, а зараз зраджую, не качаюсь. Бо я можу получити діабет. В мене елементарно немає грошей купити кожен день вуглеводної їжі. Ну я не зрадник, я буду знов займатися бодібілдингом. Арні уділав диктатора. Документальний фільм «Командо» в 85-му році. Мастерськи оцього халуя з російського полковника Матрица уділав, ну, на острові. Ну, молодець. А ви, качки, напередок не хочете, боїтесь. Ну, той проти такої армії воював. Ну, я в університеті любив фільми Рембо, там, Чак Норріс, Уокер Техаський рейнджер. От що я бажаю сказати? Я кріпосний, я невольний, я усім довольний. І мені кажуть, що одівай ножки по одежки, уманська і київська влада. Але просто я хочу елементарно з'їсти, ну, якогось м'яса, якоїсь риби дешевої, річкової, якогось, ну, я ж не прошу буржуйства. Я бився після вуза 5 років. Я в школі 4 роки ходив на кіокушинкай карате, 8, 9, 10, 11 клас, ходив в вузі з 3 по 5 курс і 5 років після вузу. І я качався 10 років після вузу, 5 років в вузі, ще до вуза на турніках і брусях. Що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що в нас суспільство дуже непросте, жорстоке. І хочу, щоб хоч власть помагала, щоб хоч трошки легше, бо мені дуже важко все це тягнути. Комунальні, ліки. Ну, дуже важке життя в кріпосного. І що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що, ну, так важко, як зараз, ніколи не було. І хоч би, ну, не повишались ці ціни до космічних, хоч би, ну, було все нормальнєус, океус, ну, щоб все було нормально в нашій ненькій Україні. Я дуже вдячний ЗСУ за те, що держать фронт. Я дуже вдячний владі київській, що допомагає ЗСУ. Я дуже вдячний, що влада київська тримала Київ у 22-му році. Але хоч би трішки було краще. Просто, ну, настільки важко простій людині, простим кріпакам Уманщини. Ну, ні на що цих грошей не хватає. Я ж бачу олігархи місні, такі джипи, такі іномарки, так беруть в АТБ, сільпо пишно. А ми виживаємо. І чо ми маємо мовчати? Я кріпосний, я кажу.
Я можу себе постояти, 11 років кіокушинкай карате займався, бокс вмію. Ну, вмію. І що я хочу сказати? Треба бути дружніми, як казав кіт Леопольд, друг другу помагати. А ми всі в Уманщині і в Києві роз'єднані. От така обстановка. Просто прості кріпаки виживають. Виживають. Але чекаємо закінчення війни, перемоги ЗСУ, слава ЗСУ, слава владіУкраїни, слава владі Ума.